Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема «Чим для нас є Слово?». В другому Тимофія написано: «Постарайся представити себе гідним перед Богом, бездоганним працівником, який наставляє на принципи істини». У Біблії міститься проста досконала система богослов'я і філософії. Це книга, яка може зробити нас мудрими для спасіння. Вона повідомляє нам, як досягнути осель вічного щастя. Вона розповідає про Божу любов, виявлену в плані спасіння, наділяючи нас необхідним для всіх пізнанням, пізнанням Христа. Він Божий посланець, автор нашого спасіння. Однак без Божого Слова ми б нічого не знали про те, що така особа, як Господь Ісус Христос, відвідала наш світ, не знали би про Його божественність, про яку свідчить Його споконвічне існування з Отцем. Біблія написана не тільки для богословів, навпаки, вона була призначена для простих людей. Великі істини, необхідні для нашого спасіння, ясні в ній, як полудень, так що ніхто не впаде в оману і не зіб'ється зі шляху, хіба що керуватиметься власним судженням, а не чітко викладеною Божою волею. Боже Слово уражає кожну недобру рису характеру, перетворюючи всю людину внутрішньо і ззовні, упокорюючи гординю і самопіднесення, допомагаючи їй привнести Дух Христа як у великі, так і у малі обов'язки життя. Воно навчає всіх непохитної відданості справі справедливості і чистоти і водночас незмінної доброти і співчуття. Чим більше ви вивчатимете Біблію, тим ціннішою вона ставатиме для вас. Куди б не звернув свій погляд допитливий дослідник, скрізь він побачить нескінченну мудрість та любов Бога. Для всіх справді навернених Боже Слово є радістю і втіхою в житті. Дух Божий говорить до них, і їхня душа буде, як напоєний сад. Немає знання більш надійного, послідовного і далекосяжного, ніж знання, здобуте з допомогою вивчення Божого Слова. Якщо в усьому світі не буде жодної іншої книги, Боже Слово, втілене в життя через Христову благодать, було б здатне зробити нас у цьому світі досконалими, що володіють характером, приготовленим для майбутнього безсмертного життя. Люди, котрі вивчають Слово, вірою приймаючи його як істину та відображаючи його в характері, будуть досконалі в ньому, а він усе всьому. Богові подяка за надані людству можливості. Амінь, друзі. До зустрічі.